Привіт, мої любі малята! Сьогодні до вас завітала літня загадка. Хочете її відгадати? Не гіркий і не солоний, а солодкий і червоний. Як же зветься цей товстун? Здогадалися? Кавун! Кавун великий, круглий і смугастий, ніби зелений м'ячик. Усередині він яскраво червоний, соковитий із чорними кісточками. Його люблять і діти, і дорослі. Кавун росте на землі, на довгих зелених стеблах. Йому потрібно багато сонечка і тепла, щоб вирости великим і солодким. Його збирають у серпні та на початку вересня. А ви знали, що кавун – це не фрукт і не овоч? Це справжня ягода. Так-так, хоч він і великий, але вчені кажуть, що кавун – ягода, бо росте з квіточки, має багато насінин, соковитий усередині і має тоненьку шкірку, хоч вона й здається товстою. Просто кавун – найбільша ягода в світі. Отакої. Маленька полуничка ягода і велетенський кавун теж ягода. Тому кавун не просто смачний, а ще й дуже особливий. І кожен кавунчик – це солодкий подарунок літа. До речі, третього серпня відзначають День кавуна, свято, коли всі любителі цього смачного плоду святкують його красу і смак. А зараз я пропоную зробити аплікацію веселого кавунчика з кольорового паперу і пластиліну. Але перед тим, як почнемо, давайте розімнемо наші пальчики пальчиковою гімнастикою про кавунчик. Так наші ручки стануть спритними і готовими до роботи. Ми кавун смачний купили і додому принесли. Там його ми добре мили, витирали як могли. Потім різали на скибки і великі, і малі. Поки несли їх до столу, всі швиденько підійшли. Для роботи нам знадобиться папір червоного кольору, півкружечка, це буде середина нашого кавунчика, пластилін зеленого кольору, темних і світлих відтінків, ним ми зробимо шкірочку, пластилін чорного кольору, це насіннячка кавунчика. І ще потрібна серветка, щоб витирати ручки, якщо треба. Готові? Тоді починаємо творити. Беремо шматочок світло-зеленого пластиліну, відрізаємо шматочок, розминаємо.
І розкочуємо його в довгу тоненьку ковбаску. Приблизно ось так. Ось така ковбаска в мене вийшла. Тепер беремо пластилін темно-зеленого кольору, відрізаємо шматочок і робимо ще одну ковбаску. Розминаємо гарненько і розкочуємо. Ось іще одна довга ковбаска. Тепер у нас готові дві довгі ковбаски. Перекладаємо одну через іншу, щоб утворилась така собі закручена косичка. Починаємо її скручувати, щоб кольори гарно перемішалися. Якщо пластилін рветься, нічого страшного, допомагаємо собі пальчиками. Ось така смугаста косичка вийшла. Беремо пів кружечка червоного кольору і цю косичку розкачуємо в тоненьку стрічку, і це буде шкірка кавуна. Якщо стрічка довга, зайве відрізаємо. Ось так. У нас вийде шкіра кавуна така, як насправді, адже кавун має не просто зелений колір, а різні відтінки, і темні, і світлі. Шкірку ми зробили, тепер переходимо до насіннячка. Беремо чорний пластилін, відщіпуємо маленький шматочок і надаємо йому форму крапельки, зверху трішки загострену. Розміщуємо кісточки всередині нашої червоної м'якоті приблизно в рядочок, але не строго. Ось такий простий, яскравий і милий кавунчик вийшов у мене. Сподіваюсь, у вас теж чудово вийде. Надсилайте, будь ласка, фото своїх робіт, мені дуже цікаво побачити ваші смачні кавунчики. До побачення, мої любі! До нових зустрічей!